Складаючи новорічне меню, не потрібно зациклюватися тільки на традиційних олів'є і оселедці під шубою. На святковому столі добре виглядатимуть інші салати з овочів, сиру і морепродуктів. А щоб ці страви були легкими, заправляти їх рекомендують йогуртом або оливковою олією. Овочевий салат з креветками та йогуртовою заправкою. Для його приготування візьмемо 150 креветок, 200 помідорів чері, по половинці жовтого і червоного болгарського перцю, два невеликих авокадо, один середній огірок, півбанки класичного йогурту, 2 чайні ложки оцту яблучного, 1 столову ложку оливкової олії, зубчик чеснику, зелена цибуля, трохи солі і перцю. Готується такий салат досить просто: авокадо, перець, очищений огірок нарізаються на невеликі шматочки або у вигляді кубиків, помідори на дві частини. Креветки очищають і додають до овочів в салатник з йогурту, оцту і оливкового масла роблять заправку. Змішуючи всі перераховані інгредієнти, у заправку додають подрібнений чесник, сіль, перець, полити отриманим соусом овочі і креветки, посипати зеленою цибулею, подавати в такому вигляді на стіл, а перемішувати безпосередньо перед вживанням салат з курки, яблук і сиру. Для такого салату необхідні наступні інгредієнти: 450 г запеченого курячого філе або приготованого на грилі, по одному болгарському червоному перцю і зеленому яблучку, чверть склянки волоських горішків, 50 г тертого сиру, чеддер або іншого твердого сорту. Оцту яблучного знадобиться 2 стл, гірчиці діжонської, 2 чл, оливкового масла, 3 стл. Крім того, потрібен буде один червоний салат латук, помітити його можна на пекінську капусту або будь-який качанний салат. Солити і перчити за смаком. Приступаємо до приготування. М'ясо курки нарізається соломкою або рветься на волокна, яблуко розрізають на тоненькі часточки, попередньо очистивши від насіння. З червоного перцю роблять тонку соломку, окремо в піалі роблять заливку з оцту, гірчиці і масла, все перемішують виделкою, додають перець і сіль, знову перемішують склад, листя салату рвуться, укладаються на блюдо, а зверху поливаються заправки. На підготовлену зелену основу викладають курку, перець, яблучні часточки і роздроблені горішки, продукти поливають залишилася заливкою, зверху натирають сир. Можна підготувати інгредієнти заздалегідь, покласти їх в готельні контейнери і залишити в холодному місці. Блюдо оформляють зеленню і збирають перед тим, як подати на стіл. Салат з гранатом і креветками. Щоб приготувати такий салат, потрібно очистити 150 креветок. Для їх обсмажування потрібно грамів 20 селянського масла. У цю страву ще додають зерна одного граната, капусту червону, половина невеликого качана, салат фризі за смаком, а також один цибулю шалот, по 2 столові ложки оливкової олії і винного оцту, 1 чайну ложку рожевого перцю, сіль, перець чорний. Покрокові дії.
Загострити сковорідку, розтопити масло і 5 хвилин обсмажувати креветки. Подрібнити цибулю, шалот, капусту, порвати салатні листя, викласти приготовані інгредієнти на блюдо, гранат розділити на зерна, посипати ними заготовку, висипати креветки, полити салат заливкою з масла і оцту, посолити, поперчити, додати перець рожевий, перемішати і подати на стіл. Французький салат нісуаз. Для його приготування заготовляємо качан салату, свіжі томати 4 штуки, цибуля ріпчаста 3 штуки, 1 перець болгарський, 3 зварених яйця, 200 стручкової квасолі, 1 зубець часнику, по банці консервованих анчоусів і тунця, лимон. Соус складається з оливкової олії 1 стл, винного оцту 1 стл. За смаком додаються часник і базилік, сіль і перець чорний. Хід приготування: робиться соус, для цього змішуються всі компоненти з подрібненим часником. Стручкову квасолю варять протягом 5 хвилин, обсмажують на олії з додаванням зубчики часнику. У готовому вигляді поливають соком лимона, листя салату рвуться на великі частини, а цибуля нарізається дрібно, болгарський перець нарізається соломкою або кубиками. Відварені яйця і помідори ріжуть на вузькі скибочки. Отриманий склад відправляється в салатницю, у блюдо додають тунець і заправляють соусом. При бажанні. Блюдо ще раз збризкують лимонним соком і прикрашають шматочками вареного яйця, помідорами черрі, салат сьомги з ананасом. Необхідні інгредієнти: філе сьомги копчена, можна замінити фореллю, третина кілограма, м'якоть одного невеликого ананаса, свіжий імбир, 40, цибуля шалот, 3 штуки, кілька стебел кінзи, трохи чорного перцю. Спосіб приготування: сьомга і ананас нарізаються на невеликі скибочки або кубиками. Продукти викладаються в миску, до них додається подрібнений імбир. Посуд обмотується харчовою плівкою і залишається в холодильнику до подачі. Перед тим, як подати гостям салат, в нього додають цибулю, шалот, кінзу, перець, перемішують і відразу подають на стіл. Всі представлені салати мають святковий вигляд, будь-який з них стане прикрасою новорічного або різдвяного столу. Залишається визначитися, який саме будете готувати ви, щоб запастися заздалегідь необхідним набором продуктів.